Сказ – це гостре інфекційне захворювання людин і тварини, яке характеризується ураженням центральної нервової системи нейротропним вірусом сказу. Внаслідок цього вражається центральна нервова система, ідуть ушкодження головного мозку, з'являються клінічні ознаки у вигляді підвищення температури в місці укусу, ніби погане відчуття дискомфорту в місці укусу, може бути пощеплювання, поколювання в місці укусу. Ну і після цього вже настає більш важкі ускладнення, такі як водобоязнь, гідрофобія, тобто може також бути аерофобія, тобто людина боїться протягів будь-якого потоку повітря. От, внаслідок цього за декілька днів наступає смерть людини. У лютому місяці на території Чигиринського району було зареєстровано три випадки сказу, захворювання на сказ серед тварин. Перший випадок був зареєстрований у селі Медведівка, де власниця домоволодіння знайшла на своєму подвір'ї лисицю, яка вже була нежива. Звернулися за допомогою до ветеринарної медицини, і де було проведено дослідження відповідне і встановлено діагноз сказ у тварини. Другий випадок був у селі Буда, також Чигиринського району, де була домашня кішка, яка покусала власниць даного домоволодіння. І внаслідок цього людина отримала покуси і була скоригована для лікування, проведення антирабічного лікування в закладах охорони здоров'я. Третій випадок у Чигиринському районі – це був випадок у селі Красносілля, де внутрішньо переміщені особи, проживаючи в одному із домоволодінь, підгодовували безпритульних тварин. Відбувся укус твариною, внаслідок чого людина звернулася за медичною допомогою для отримання подальшого антирабічного лікування. От, після дослідження, проведеного відповідними фахівцями, було встановлено захворювання на сказ даної тварини. Один випадок був захворювання на сказ серед тварин, дуже цікавий, у місті Сміла. Власниця одного з домоволодінь має у своєму господарстві двадцять три тварини. Одну з тварин вона, вона хотіла простерилізувати, звернулася до відповідної установи, де було проведено стерилізація тварини. От, і потім через два дні дана тварина померла. От, внаслідок цього також було встановлено сім осіб контактних, які скориговані для подальшого проведення антирабічного лікування. Якщо враховувати епізоотичну ситуацію на території Черкаської області, вона вважається неблагополучною. Враховуючи те, що за минулий рік на території області було Під, лабораторно підтверджено дев'яносто чотири випадки захворювань на сказ серед тварин. От. У цьому році на сьогоднішній день вже зареєстровано двадцять випадків захворювань на сказ серед тварин, унаслідок якого постраждало сорок осіб, які наразі проводять антирабічне лікування. Що на території Черкаської області у дві тисячі третьому році був зареєстрований випадок захворювання на сказ серед людей. Це був випадок у Звенигородському районі. Захворіла дитина віком шести років від покусу невідомою бродячою кішкою. У разі того, що було несвоєчасне звернення за медичною допомогою, дівчинка, на жаль, померла. На території України у двадцять четвертому році було зареєстровано два випадки також захворювання на сказ серед жителів України. Це була Дніпропетровська та Харківська область. У двадцять третьому році було зареєстровано один випадок сказу серед людей, це у Вінницькій області.
Що стосується щеплень проти сказу, то зазвичай вони проводяться за епідпоказами згідно календаря профілактичних щеплень, які регламентовані наказом п'ятсот дев'яносто п'ять Міністерства охорони здоров'я України. Щеплення проводяться людям, які звертаються за медичною допомогою після того, як вони отримали покуси від тварин. Щеплення починається, починаються робитися одразу після звернення. Зараз дещо змінилися рекомендації Міністерства охорони здоров'я, і ми не чекаємо, не спостерігаємо за твариною, а одразу розпочинаємо курс щеплень, який складається з п'яти доз. Перша доза вакцини вводиться в день звернення, це так називаємо нульовий день, але доза буде перша. На нульовий, сьомий, чотирнадцятий, двадцять восьмий день проводяться щеплення. Для того, щоб попередити розвиток сказу, нічого крім щеплень наразі не існує. Це захворювання не лікується і завжди закінчується летальним висходом. Тому єдиний спосіб попередити розвиток цього захворювання у людини – це проведення профілактичних щеплень. Якщо людина мала контакт, це може бути покус або ослинення будь-якою твариною, домашня ця тварина, або тварина, яка не має господаря, вулична тварина будь-якого виду, або в лісі хтось. Обов'язково треба звертатися, по-перше, за медичною допомогою. І обов'язково якомога раніше, а бажано в день звернення, розпочинати курс вакцинації від сказу. Тому що єдиний спосіб захиститися від сказу – це тільки проведення щеплень. Тим більше, що зараз вже ніхто не робить сорок уколів в живіт, як це було раніше. Це дуже спрощена схема, яка складається всього з п'яти щеплень, і всі вони проводяться або в дельтоподібний м'яз, якщо це доросла людина, або в стегно, якщо це маленька дитина.